Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Радий бути сьогодні у вас. Радий, що можемо сьогодні міркувати. Як ви взагалі налаштовані на другу проповідь, друзі, чи ні? Ну, хто ж скаже ні, правда? Не можна так казати. Я не знаю, друзі, як ми налаштовані. Я розумію, що у всіх нас різний може бути настрій, у всіх нас може бути різний ранок. Хтось, можливо, не міг заснути довго вночі сьогодні, хтось, можливо, сьогодні такий, знаєте, стривожений більше. Всі ми дійсно приходимо сюди з різним станом. Але слава Богу, що є сьогодні Боже Слово, яке нас підбадьорює, яке завжди має для нас щось важливе, що ми могли для себе взяти. Пару років тому ми з дружиною були в одному музеї, і там є презентація, хотів би показати, можливо, хтось в ньому був. Називається він «Третя після опівночі». Це музей в Києві, і цікавий він тим, що локація, в якій ти знаходишся, яку ти проходиш протягом, якщо не помиляюсь, десь години, вона знаходиться в суцільній темряві. Тобто там немає абсолютно повністю світла, ти заходиш в темну кімнату, на вході тобі дають тростину, як у незрячої людини, ти нічого не бачиш, і твій екскурсовод – це дійсно незряча людина. Тобто всі екскурсоводи, які працюють в цьому музеї, це незрячі люди. І це дуже і дуже незвичайний досвід, якого до цього у мене ніколи не було. Тому що ти заходиш в темну кімнату і ти навпомацки намагаєшся просуватися по цій локації, потім вмикається шум вулиці, ти намагаєшся ось чіпати стіну, якісь там статуї, потім ти відчуваєш, що у тебе під ногами бруківка, є там звук, нібито машини десь там їдуть, і ти чекаєш світофор. І тобто ти повністю переживаєш досвід людини, яка знаходиться в темряві. І оскільки ти не знаєш, абсолютно не знаєш цю локацію, то без екскурсовода цього, який знає цей шлях, ти там ніколи не пройдеш. І ти не виберешся з того музею ніколи. Завдяки тій людині, яка тебе проводить, хоча вона й не бачить, але вона знає цей маршрут, вона тобі допомагає. Тобто тобі намагаються підказати, як ти маєш рухатися і куди ти маєш йти. І ви знаєте, про що я сьогодні хочу говорити, друзі? Одна справа, коли це музей, а інша справа, коли в реальному житті ти знаходишся сьогодні в невизначеності. І я не буду просити вас піднімати руки, а от скажіть, хто сьогодні так себе відчуває, друзі, тому що я думаю, що рук було би багато. Можливо, хтось сьогодні відчуває страх майбутнього. Можливо, хтось сьогодні заляканий обставинами і, можливо, ходить по вулиці, озирається. Можливо, хтось сьогодні думає, ну я не знаю взагалі, що мене далі очікує, я не знаю, де я бачу своє майбутнє, де я маю бути, куди я маю рухатися, як моє життя має складатися в цій країні і в цих обставинах. Друзі, ви знаєте, я не дарма згадав про те, що в тому музеї ти не виберешся, якщо не буде екскурсовода. І я хочу сказати, що нам легше проходити складні обставини, коли ми знаємо когось, хто був в схожих обставинах.
Коли ми можемо поспілкуватися з кимось, хто був уже в темряві в такій і знайшов цей шлях. Тому я пропоную звернутися до книги пророка Авакума. Я думаю, хтось з вас точно читав цю книгу, а можливо, не один раз. Чим цікава ця книга, друзі, що ось цей пророк Авакум – це людина, яка жила під час війни. Це людина, яка теж була в темряві. Це людина, яка теж стояла перед складним вибором, яка мала дуже багато питань до Бога. І я думаю, йому є що для нас сьогодні сказати. Йому є що сьогодні нам порадити. І якщо ви прочитаєте перший розділ, то ми побачимо там таку картину, що Авакум бачить спочатку беззаконня в своєму народі, і він починає скаржитися Богові. Він говорить: Господь, ти ж все бачиш, ти все знаєш, чому ти дивишся, що от в моєму народі є беззаконня, а ти ніяк не втручаєшся? І якщо ви прочитаєте далі цей розділ, ви дізнаєтесь про те, що Бог відповідає йому. І він говорить: добре, я нашлю халдеїв, я нашлю ось вавилонців, які прийдуть, якби і покарають твій народ. І Авакума ця відповідь не влаштовує. Він говорить: як це так, Боже, його це ще більше обурює, я ж не таке очікував почути від тебе. Я не таке рішення хотів бачити. Але ми бачимо, що це дійсно приходить, і зараз ми прочитаємо з вами зараз про те, як Авакум спілкується з Богом. Книга пророка Авакума, ми будемо читати перший розділ з 12-го вірша і потім другий розділ з 2 по 4 вірш. І текст також буде на екрані, ми зможемо прослідкувати. Давайте прочитаємо, друзі. Але хіба ж не ти, Господи, існуєш споконвіку? Ти, мій Бог, моя святиня, тому ми не загинемо. Господи, Ти їх покликав, аби звершити суд. Скеле моя, Ти їх визначив задля покарання. Твої очі надто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитися на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Ти уподібнюєш людей до морських риб, до плазунів, що не мають провідника. Їх витягують гачком, захоплюють у сіті, заманюють їх у свої неводи і від цього веселяться та радіють. За це рибак приносить своїм сітям жертву і кадить ладаном своєму неводу, адже саме їм він завдячує своїй ситій долі і смачній їжі. Невже він надалі випорожнюватиме свої сіті і нещадно винищуватиме цілі народи? І ось тепер, друзі, другий розділ з 1 по 4 вірш. Хотів би, щоб ми прочитали ось ці слова, що відповідає ось далі пророк, як він реагує, що він буде робити з цим далі. Він говорить: «Я стану на свою варту Підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. І ось останній цей вірш, який ми на сьогодні читаємо. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Ключові слова, які всі, я думаю, точно чули колись: праведний житиме своєю вірою. І це, власне, сьогоднішня тема нашої проповіді. І я хочу задати питання, друзі, а як це жити по вірі? Давайте подумаємо, ми зараз спробуємо розібратися з цим. А як це жити по вірі? Ну, я розумію, правильно звучить, духовно звучить. Знаєте, сьогодні можна говорити один одному: брате, сестро, живи по вірі. А що далі з цим робити? А це як взагалі? А як мені жити по вірі, коли я завтра піду на роботу, або я завтра піду на навчання? А як мені жити по вірі, коли у мене якісь проблеми, можливо, є сьогодні в моїх обставинах? Як це практично? Можна якісь поради, якісь інструкції? Як це працює взагалі? Друзі, Біблія – практична книга. Я би хотів застерегти нас, щоб ми сьогодні дуже обережно проводили паралелі, тому що ця історія, вона буде практична для нас, але давайте ми утримаємось від того, щоб одразу напряму проводити паралелі до нашої ситуації. Тому що сьогодні я помічаю таку річ, іноді люди читають Біблію і так, ага, так, халдеї, халдеї, це сьогодні оцей народ. Так, отут Ізраїль, ага, це ми, і знаєте, ми починаємо одразу висновки наперед, ага. І ми повністю починаємо як шаблон на свою ситуацію це застосовувати. Давайте не будемо з цим поспішати, а спробуємо розібратися в цій історії і вивести для себе деякі застосування. Друзі, жити по вірі найперше – це шукати Бога. Жити по вірі – це коли ти шукаєш Бога. Ми читали тільки що з вами цей текст. Тут Авакум говорить: я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Друзі, ми бачимо, що у нього є багато питань, і до кого він іде з цим питанням? До Бога. Ну, сьогодні є ще варіанти, правда? Google, ChatGPT, так, дуже актуальні такі інструменти сьогодні. Люди часто задають там питання свої, чекають якоїсь відповіді, люди читають новини. Десь люди хочуть почути для себе, хто ж скаже правду, хто ж направить в житті. Друзі, ми бачимо, у нього є багато питань, і він йде до Бога. Він ніби лізе на цю вежу. Ви звернули увагу? От в іншому перекладі ще використовується слово як вежа, або башта, або ось цей фортифікаційний вал. І це не буквально, це символічно. Тобто він ніби вище, до Бога ближче хоче залізти кудись на оцю вежу, повище тоді задати Богу ці питання і почекати, що Бог йому відповість. У мене питання, друзі, коли ти нічого не бачиш перед собою, от ти стоїш просто по горизонталі, дивишся, не бачиш нічого перед собою. Що потрібно зробити?
Піднятися вище, правда? От звідси дуже добре все видно в залі. Про це не думаєш, коли сидиш в залі, так? Але коли сюди виходиш зі сцени, я думаю, що всі добре бачать кожного, да? Хто як, якби, що робить, сидить, дивиться чи слухає, чи десь там відволікається на щось. Чому? Тому що коли ти стоїш на узвищі якомусь, ти бачиш більше, ніж якщо б ти стояв знизу. В Києві, якщо хтось з вас бував десь в центрі, ви, можливо, були на таких оглядових майданчиках, правда? Люди їх дуже люблять. Правда, треба високо лізти, але всі долають оці сходи. Чому? Тому що коли ти на оглядовому майданчику, ти можеш побачити ніби оце все місто, так, як на долоні у себе. Так? Ти можеш насолодитися цим краєвидом, ти бачиш, як там люди, як машини якісь, да, які там їздять, вони дуже маленькі здаються, правда? На висоті, коли ти знаходишся, все таке маленьке перед тобою. Або, можливо, ви були десь в поході в Карпатах, піднімалися в гори, твої проблеми на висоті здаються ніби маленькими. Ти більше бачиш, у тебе якби твій кругозір розширюється. І, мабуть, всі з нас бачили ось такі вежі або башти, десь піднімалися, можливо, так само і в центрі десь Києва нашого, або десь хто був у Львові, десь на ратушу хто піднімався. Люди люблять це. Чому важливо було піднятися на цей фортифікаційний вал? Пророк шукає відповіді від Бога. У вас був, друзі, колись досвід такий в житті, коли вам хотілося просто від усіх втікти, закритися і сказати всім до побачення? Ви нікого, можливо, не хотіли бачити, тому що якось кепсько було на душі, можливо, чи настрою не було, чи, може, хтось вам уже допік, так, що неможливо було. І вам просто хотілося кудись втекти від усіх, закритися і просто побути наодинці з собою, наодинці з Богом. От щось подібне переживає Авакум. Ну, душа його болить, знаєте, серце болить, бачить, що відбувається з народом, приходять оці халдеї, які були жорстоким народом. Він не може на це дивитися, у нього болить за народ, болить за людей. Він шукає відповідь від Бога: Боже, невже ти не бачиш? І він лізе туди, якби символічно, так піднімається на ось це узвище. Знаєте, чому важливо було ще підніматися, друзі? Тому що з землі ти бачиш ворогів, а коли ти піднімаєшся ще вище, то у тебе відкривається більше кругозір, ти бачиш перспективу. Коли ти піднімаєшся ще вище, ти починаєш бачити світ Божими очима, твої проблеми здаються маленькими. І коли ти по горизонталі бачиш тільки ворогів, то якщо ти піднімешся, кого ти ще починаєш бачити? Ти бачиш, що, можливо, там десь підмога йде. Розумієте, так, ось цю ілюстрацію, цей образ? Коли ти вище піднімаєшся, ти починаєш бачити більше варіантів вирішення. Ти бачиш, що, можливо, є якісь ще варіанти, ще ось так можна, ось так можна зробити, ще можна якось вийти, ще можна якось вирішити свої питання. Авакум піднімається нагору, друзі. І його молитва була не просто глухим кутом з розчаруванням, але його молитва була містком до Бога. Про Ісуса пам'ятаєте, що сказано в Євангелії? Що Він робив дуже часто, куди Він піднімався, друзі? Вийшов ще рано, ще вдосвіта, коли ще було темно, і пішов на гору помолитися.
Дуже часто ми в Біблії зустрічаємо такі приклади. Людина вийшла і пішла на гору помолитися повище. Отож, друзі, перший момент, який ми з вами підкреслили, як жити по вірі сьогодні, це шукати Бога. Друзі, лізьте в цю гору. Лізьте на цю вежу, коли є питання незрозумілі, коли ніхто не може дати відповідь на твоє питання, у тебе душа болить сьогодні. Лізь на цю гору і на цю вежу. Задавай Богу прямі питання, тому що Авакум не просто, знаєте, так якби виговорився, сказав і втік кудись, там все, не хочу нічого слухати. Він говорить, я стану на свою варту, я скажу Богові, і я почекаю, що він скаже мені у відповідь. Його цікавить, що Бог скаже. Тому дуже важливо сьогодні приходити зі своїми чесними питаннями до Бога, говорити з ним так, як є. Так, як на твоєму серці є. Можливо, щось болить чи турбує тебе сьогодні. Говори, як є у тебе на серці. Бог чує. Друга річ, друзі, це довіряти Богу. І пам'ятаєте, ми читали вже сьогодні. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Пророк запитує: Господи, як це так, що ти для покарання використовуєш не святіший, а ще гірший народ? Друзі, вас це не бентежить в цьому тексті? Ну, одна справа, якби Бог знайшов якийсь, ну, от самий святий народ, знаєте, праведний, і їх би прислав, щоб покарати. А він обирає ще гірший народ, про це текст говорить. Як так, Господи, чому у тебе такі методи? Чому так? Складається враження, ніби ти привів їх, і ти ще й спостерігаєш за цим і не втручаєшся. Друзі, тут два моменти, на які я хочу звернути нашу увагу. Божі методи, вони відрізняються від наших. Бог все тримає в руках, і він може використовувати в своїх глобальних планах, от в масштабах історії, може використовувати іноді навіть нечестивих людей. Як би це не дико звучало сьогодні для нас, і ми можемо подумати, та як таке може бути взагалі. Але, друзі, ну так Слово Боже говорить, що у Бога методи інші. Але питання, чи означає це, що він схвалював халдеїв Господь? Ні. Він не говорив, що давайте, друзі, зробіть ще більше шкоди, я підтримую їх. Ні, він використав це в своїх планах, але він не схвалював їхні дії. Він зробив ці радикальні дії, щоб втрутитися в ситуацію у своєму народі. Друзі, це перший момент. Божі методи відрізняються від наших, це такі підпункти невеличкі. А другий момент, що у Бога все вчасно. Зла і нечестива людина, вона іноді може панувати, вона може робити зло, і ми можемо дивитися сьогодні на якихось людей і думати, ну як так, чому Бог дозволяє неправедним людям робити якісь лихі речі? Але в неї немає майбутнього, друзі. Зла людина може іноді панувати, і нам може здаватися, що у неї все добре, але у такої людини немає майбутнього. Пам'ятаєте, що далі сказано? Ми це читали теж сьогодні. Бог говорить Авакуму: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Друзі, Господь, коли відповідає Авакуму, він йому говорить: запиши.
Запиши, іншими словами, бо забудеш. Так, запиши, щоб це було записано і щоб після тебе ще це інші люди могли прочитати. Як у нас з пам'яттю, друзі? Ми легко запам'ятовуємо різні речі, або легко ми запам'ятовуємо якісь відкриття, які Бог нам дає. Ну, тут таке дискусійне питання. Хтось легко, хтось занотовує, а хтось не зовсім. Буває, що ми дуже легко забуваємо, якісь відкриття вже від Бога отримали, якусь відповідь отримали на молитву, а потім забули. Так? Потім у нас нові виклики, ми вже це не пам'ятаємо. Але він йому говорить, напиши. І напиши не просто якийсь собі там конспект, так? Якось щось там пару слів. Напиши так, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Друзі, ми сьогодні можемо це читати. Ви звернули на це увагу? Бог тоді сказав, напиши, щоб легко можна було прочитати. Сьогодні ми легко можемо читати своєю мовою, зрозумілою мовою для нас, в різних перекладах, в сучасних або не дуже сучасних. Завдяки тому, що це Слово Боже було записано, ми сьогодні можемо це прочитати і відслідкувати, як Бог діяв в масштабах історії. Так, ось, якщо подивитися на цю лінію історичну. І Бог йому говорить, рішення обов'язково прийде, запиши про це. Запиши, щоб це було можна прочитати потім, і щоб ніхто цього не забув. Я хочу, друзі, наочно продемонструвати, чому це важливо було записати і як рішення прийшло. Ви бачите ось цей таймлайн, так, ось цю лінію часу. І я вдячний, до речі, Владу за те, що він сьогодні згадував одну історію про Єзекію, про Манасію. От 701 рік, друзі, 701 рік до Різдва Христового, це рік, коли приблизно той час, коли вавилонці з мирним візитом прийшли до царя Єзекії. Чому? Тому що тоді правила Асирійська імперія. Асирійська імперія захопила дуже багато земель, а вавилонці це були теж халдеї, але маленька країна, яка була поруч, яка постійно хотіла підняти повстання проти Асирії, тому що вони хотіли незалежності. І в той час, я думаю, ви читали цю історію, вона записана в Ісаї в 39 розділі. Це весь розділ цю історію описує, що приходять оці вавилонці до царя Єзекії, коли він хворів, і він одужав уже, вони його вітають, вони якби теж свої там політичні мотиви мали на той час, хотіли заключити з ним союз, тому що хотіли повстати проти Асирійської імперії. А ви знаєте, що Бог втрутився тоді за царя Єзекію, і він якби вбив тоді дуже багато ось цю кількість цього війська асирійського, він якби звільнив їх від цього. І тоді приходить Ісая і виголошує пророцтво, що через якийсь час прийдуть халдеї, ось ці ж самі вавилонці, оті самі посли, які прийшли спочатку з мирним візитом, через якийсь час вся їх армія прийде і зруйнує цю землю. Це було в 701 році. А тепер вгадайте, друзі, що це за друга дата, 606 рік. 606 рік – це роки життя пророка Авакума. Скільки років пройшло, ви можете подивитися, приблизно порахувати. Тобто, якщо так приблизно, друзі, 70 років пройшло, і це пророцтво збувається, і приходять вавилонці, які 70 років ще тому були мирними послами, а тепер за цим пророцтвом вони приходять як вороги І вони завойовують. Так, вони завойовують Ізраїль, і Авакум бачить це своїми очима, і він молиться і говорить: Господи, що це таке? 100 років навіть, не 70, друзі, а 100 років приблизно пройшло. І це стається. І також в цей час, друзі, 606 рік, це коли живе пророк Авакум, також в цей час депортують Даниїла в Вавилон, ви знаєте цю історію, і так само в цей час живе ще пророк Єремія. Тобто вони всі жили, вони були сучасниками, всі жили в один час. І що відбувається в цьому 606 році? Авакум починає молитися до Бога і говорити: Господь, що відбувається? Господь, яви своє рішення. Скажіть, будь ласка, коли ви молитесь, коли ви очікуєте вирішення питання, про яке ви молитесь? От давайте подумаємо, не відповідайте вголос, а от просто, коли ми чекаємо вирішення нашого питання? Ми вже починаємо дивитися на годинник, Господи, ну якось хотілося б пошвидше, якщо можна, так? Ну бажано сьогодні, ну ладно, до ранку ще потерплю. Але хотілося б пошвидше, будь ласка. 538 рік. Що відбувається в 538 році, друзі? Приходять мідоперси, завойовують Вавилон. І ось тут уже, я помилився спочатку, так, коли говорив там 70 років. Ось тут уже майже пройшло 70 років. Друзі, хто готовий чекати 70 років на вирішення питання? Підніміть руку. Ніхто не готовий, правда? Господи, коли я молюсь, я не хочу все своє життя ось до старості, так, там провести, а можливо навіть і не побачити вирішення. Я хочу зараз вирішення. Але завдяки тому, що Авакум тоді записав це на дошках, оце видіння, записав це вирішення, так, записав те, що йому Бог сказав, ми можемо сьогодні це відслідкувати і побачити, як це відбулося. Тобто, в 700, да, там, в 700-х роках було пророцтво, в 600-х роках прийшла ця біда, і тільки в 538 році приходять мідоперси, які звільняють, якби так, які, ну, умовно кажучи, звільняють, і які ось завойовують цей Вавилон. Друзі, але скажіть, будь ласка, це ось в очах людей невчасно, а в очах Бога? В очах Бога все відбувається вчасно. У нечестивої людини немає майбутнього. Можливо, навіть 70 років нечестива людина буде правити. Можливо, навіть 70 років, як ми бачили в цій історії, нечестива людина може робити зло, але у неї немає майбутнього, і Бог покарав, Бог відповів на цю молитву, але на все був потрібен свій час. Чому так, друзі, я не знаю. У мене немає відповіді, чому потрібно було стільки чекати. Але Бог знає. У нього свої часи і свої терміни. І нарешті, друзі, це другий пункт у нас був, хто його ще пам'ятає, як він називався? Перевірка невеличка. Довіряти Богу. А перше що було? Вилазити на гору, так? Але Перше було шукати Бога, друге було довіряти Богу, і третє, друзі, виконувати свою роль. Ось що він говорить. Я стану на свою варту. Друзі, на чию варту стане? На свою. Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь. Друзі, це була задача пророка. В чому була задача пророка? Стояти на варті свого народу, перебувати перед Богом, мати спілкування з Богом, потім доносити це до народу. Тобто Авакум не був пасивним спостерігачем. Він не просто думає, ну, нема відповіді від Бога, ну, Бог якось мені не відповідає, ну, буду просто сидіти. Буду сидіти дивитися, що там воно буде далі. Ні. Він не був пасивним спостерігачем, він виконував свою роль і він жив по вірі. Тому, друзі, жити по вірі – це не сидіти на місці. Жити по вірі – це не просто думати, ось моя задача, я віруючий, я християнин, я живу собі тихенько, тихенько сижу і нічого не роблю. Ні, друзі, це не християнство. Виконувати свою роль. Отож, висновок, який я можу сьогодні зробити разом з вами, друзі, що християнин повинен проходити невизначені часи, живучи по вірі. Християнин повинен проходити невизначені часи, живучи по вірі. Коли ти в темряві, коли ти не знаєш, як рухатися далі, ти не знаєш свого майбутнього, тільки живучи по вірі. Як це живучи по вірі, друзі? Життя Авакума сьогодні слугує для нас дуже добрим прикладом. Жити по вірі, по-перше, це шукати Бога, мати час для цього спілкування. У мене питання, чи є у тебе сьогодні ця щира віра в Бога? Можливо, у тебе якась криза сьогодні віри, можливо, ти в чомусь сумніваєшся. Чи є у тебе ця щира віра? Я хочу задати також це питання тим, хто, можливо, сьогодні вперше в церкві. Я не знаю, бо я тим більше сьогодні, так, вперше на недільному служінні за довгий час. Але, можливо, ви сьогодні вперше прийшли в цю церкву, і, можливо, ви шукаєте Бога сьогодні. Можливо, ви думаєте про це, і ви задаєтеся питанням, а чи є Бог, чи нема. Послухайте, вам потрібна щира віра сьогодні, справжня. В Євангелії від Івана написано: хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Майбутнє є у того, хто вірить у Сина Божого. Майбутнє є у того, хто з Богом. У нечестивої людини немає майбутнього. Друже, тобі потрібна сьогодні щира віра. Друга річ – довіряй Богу сьогодні. Хоча це сьогодні складно. І хоча сьогодні, можливо, багато людей зневірюються. Але послухайте, Він все бачить, Він направляє обставини, і у Бога завжди все вчасно. Можливо, ми чекаємо вирішення нашої проблеми через годину, через тиждень максимум. Ми хочемо, щоб зараз це все було. Але у Бога все вчасно. Третій момент – будь уважним до Біблії, занотовуй. Ось тут я бачу, деякі люди записують, слава Богу, це добре. Це щоб не забути.
Тому я б хотів би теж надихнути, друзі, обговорюйте, обговорюйте Боже Слово, занотовуйте, записуйте, читайте, записуйте собі важливі думки, обговорюйте це в групі, будьте в малій групі, спілкуйтеся сьогодні з віруючими, не будьте сьогодні християнами-супергероями, які десь, знаєте, або християнами підводними лодками. Знаєте, християнин підводна лодка – це коли ти в неділю всплив на служінні, показався, десь занурився потім, так, дуже глибоко. І люди не знають, чим ти живеш, де ти взагалі, що ти робиш. Люди тебе не знають взагалі, чим ти живеш, що ти за людина. Християнин має бути в спільноті, тому будь уважним до Слова Божого сьогодні особливо. І нарешті останнє, друзі, виконуй свою роль. Остання річ, виконуй свою роль. Подумай, що ти сьогодні можеш робити. Подумай про те, які у тебе сьогодні є дари, таланти і здібності. Не будь сьогодні християнином, який тільки-тільки спостерігає за всім і ніяк не втручається в обставини, і просто як пасивно дивиться на те, що відбувається. Подумай про те, що ти сьогодні можеш робити, які у тебе є дари, таланти, що тобі Бог особливо дав. Можливо, Бог тобі сьогодні показує якісь особливі потреби, і у тебе, можливо, за щось сьогодні болить серце, болить душа за щось, можливо, це твоє покликання. Можливо, Бог чекає, що ти сьогодні за це візьмешся. Можливо, Бог чекає, що ти сьогодні будеш відповідати за щось, тому що служіння сьогодні багато, багато сьогодні є сфер, в яких потрібні люди. І ми сьогодні про це чули на служінні, правда, і в свідоцтвах, і в інших розповідях. Тому нехай, друзі, нас Господь благословить, щоб ми сьогодні жили по вірі. Праведний буде тільки вірою жити. Як це жити по вірі? Шукати Бога, довіряти Богу, бути уважним до Біблії і виконувати свою роль. Амінь. Помолимось, друзі.